Доброго дня, дорогі друзі! Щиро вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні, за вашими проханнями, я розповім про найважливіші вітаміни та мікроелементи, які особливо важливі після 60 років. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, вмикайте сповіщення, і ви завжди будете в курсі виходу нових відео та прямих ефірів з відповідями на ваші запитання. Давайте розберемося, чому з віком зростає ймовірність дефіциту вітамінів і мікроелементів. У більшості випадків це пов'язано з тим, що в людини є хронічні захворювання і вона приймає певні препарати. Наприклад, сечогінні засоби можуть призводити до втрати важливих мікроелементів. Препарати для лікування діабету і ожиріння, перш за все йдеться про метформін, також порушують засвоєння магнію, вітаміну В12 та фолієвої кислоти. І якщо метформін приймається протягом багатьох років без компенсуючого прийому цих речовин, виникає хронічний дефіцит. Препарати, що знижують кислотність шлунка, такі як омепразол та інші інгібітори протонної помпи, теж погіршують засвоєння вітамінів і мікроелементів, особливо В12 і магнію. Тож, якщо ви приймаєте багато препаратів одночасно, метформін, омепразол, сечогінні засоби при гіпертонії, ймовірність дефіциту значно зростає. Друга, на жаль, дуже поширена причина – це проблеми з зубами. Відсутність зубів або їх поганий стан часто позбавляють можливості нормально харчуватися. Людина відмовляється від м'яса, горіхів, твердої їжі, а саме ці продукти є важливими джерелами вітамінів і мікроелементів. Третя причина – це фінансові труднощі. У багатьох літніх людей просто немає можливості купувати якісну їжу, дорогі препарати чи вітамінні комплекси. І ще один важливий момент. З віком природно знижується вироблення шлункової кислоти. Це ускладнює засвоєння поживних речовин. До того ж можуть розвиватися хронічні захворювання, такі як атрофічний гастрит, особливо при тривалому прийомі препаратів, що знижують кислотність. При цьому навіть якщо людина щось приймає всередину, вітаміни засвоюються значно гірше. Тому дуже важливо вчасно діагностувати і лікувати хвороби шлунково-кишкового тракту. Тепер про найважливіше. Які ж вітаміни і мікроелементи обов'язково потрібно додатково включити у свій раціон, якщо вам 60 років і більше? Насамперед, вітамін Д. У нього настільки багато функцій, що легше сказати, де він не потрібен. Він необхідний для підтримання щільності кісток. З віком зростає ризик остеопорозу, кістки стають ламкими. Це так звана мовчазна епідемія. Кістки не болять, поки не ламаються. Якщо ви помічаєте, що зменшується ваш зріст, змінюється постава, це може свідчити про остеопороз. Думати про це варто завчасно.
Перший вітамін D обов'язково слід приймати. Він також важливий для противірусного імунітету. Чим вищий рівень вітаміну D у крові, тим легше організм справляється з вірусами. Це стосується і бактеріальних інфекцій. Крім того, вітамін D впливає на протипухлинний імунітет. А ще це вітамін номер один у боротьбі з депресією. Чим глибша депресія, тим нижчий рівень D у крові. Він також впливає на власну систему знеболення. У літньому віці багато хронічних болів, а хороший рівень вітаміну D дозволяє легше справлятися з ними і зменшувати потребу в анальгетиках. Далі вітаміни групи В. Уся лінійка важлива, але найбільше В1, В6, В12 і фолієва кислота. Їх рівень напряму впливає на роботу нервової системи. Грубий дефіцит В12 може навіть викликати деменцію. І знову ті самі препарати – метформін, омепразол – порушують їхнє засвоєння. Тому особливо пацієнтам з діабетом або тим, хто приймає ці препарати роками, варто додатково приймати вітаміни групи В. Навіть у великих дозах вони засвоюються не надто добре через фоновий вплив ліків. Іноді можна застосовувати внутрішньом'язове введення, воно минає шлунково-кишковий тракт, але ж ми не можемо все життя колоти уколи, тому необхідно приймати ці вітаміни і всередину, а також вживати м'ясо і печінку, природні джерела вітамінів групи В. Переходимо до мікроелементів. Перший і найважливіший – магній. Без нього нікуди. Якщо вітамін D – це антидепресант, то магній – головний протитривожний елемент. Якщо ви погано спите, сіпається повіка, боїтеся потягнутись через судоми в ногах, це ознаки серйозного дефіциту магнію. Постійний стрес – теж чинник, що виснажує запаси магнію. У разі остеопорозу магній критично важливий. Він допомагає вітаміну D ефективно працювати, а кальцію правильно потрапляти в кістки. У багатьох літніх людей спостерігається банальний дефіцит натрію. Здавалося б, сіль – джерело натрію. Але при порушенні роботи шлунка, при низькій кислотності, навіть при нормальному споживанні солі натрій може не засвоюватися. І навіть якщо людина п'є багато води, організм усе одно залишається зневодненим через дефіцит натрію. Такий от парадокс. І ще один ключовий елемент – цинк. Він важливий для нормального функціонування імунної системи. Від нього залежить робота нюхових і смакових рецепторів, що особливо актуально в період вірусних захворювань.
Отже, підсумуємо. Найголовніше – вітамін D, вітаміни групи В, В1, В6, В12 і фолієва кислота, магній, цинк, натрій. Це мінімальна база, яка необхідна літнім людям. Що я зазвичай рекомендую? У першу чергу звернути увагу на харчування. Воно має бути різноманітним. Обов'язково м'ясо, морепродукти, яйця, горіхи. Якомога більше зелені – це джерело калію. Якщо є проблеми з зубами, обов'язково лікуйте, протезуйте, бо травлення починається з ротової порожнини. По можливості скорочуйте прийом шкідливих ліків. Наприклад, при діабеті можна знизити дозу метформіну, якщо суворо контролювати харчування, відмовитись від цукру і борошняного. Окремо рекомендую приймати вітамін D у будь-якій формі – капсули, рідина, ін'єкції. Але обов'язково в окремій формі і у гарній дозі, визначеній за аналізом крові. Так само магній, особливо якщо вже є остеопороз, проблеми зі сном, оніміння в ногах, судоми, тремтіння повік і, звичайно, вітаміни групи В курсами. Це можуть бути ін'єкції або прийом всередину, окремо чи в комплексі. Також рекомендую полівітаміни з високою дозою, наприклад, спортивні або вітаміни для вагітних, вони містять потужний набір речовин. Усе це не розкіш, це база, необхідний мінімум для підтримки здоров'я у старшому віці. З вами був доктор Василь Неболій. Говоримо просто і щиро про медицину та турботу про себе. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, і ми обов'язково ще зустрінемось. Дякую вам за увагу, будьте здорові!